Заперечують, що штатні працівники допомогли перетнути кордон колишньому депутату Київради Денису Комарницькому. В коментарі Суспільному вони заявили, що співробітників позбавили статусу ще до цієї події. Чоловіки менш як п'ять місяців були просто гласними позаштатними працівниками. Вони не були в штаті, не отримували зарплатню. Наразі правоохоронці встановлюють всіх причетних до організації переправляння Комарницького через українсько-румунський кордон.
Ну і, до речі, поки екс-депутата Київради Комарницького розшукували в Україні, він переховувався у Відні. Скоріш за все, він досі й там. Все це при тому, що колишнього посадовця підозрюють у земельній корупції. Розслідувачу «Української правди» Михайлу Ткачу навіть вдалося поспілкуватися з Комарницьким. Щоправда, розмова вийшла не дуже конструктивною, бо ж екс-депутат звинуватив журналістів у шпигунстві і заявив, що новини про нього фейкові. Ну, звісно.
Шукали вас.
Ага.
Думають, що ви в Україні.
Так, то думаю.
Ну як, в Україні ви в розшуку, а ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну це ж фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, ні, почекайте. Почекайте. Якщо ви цей запис не сховаєте, я подам на вас до суду, бо ви зараз повторюєте дурниці.
Через який пункт перетину? Не треба мені погрожувати. Добре. Це ваше право. Це ваше право. Як ви виїхали з України?
Так я хочу це зробити.
Через який пункт перетину?
Дивіться, я вам дам коментар, як е, це і належить журналісту, якщо журналіст нормально хоче взяти коментар.
Так.
А якщо журналіст шпигує, ховається, там щось щось робить, це все.
Домовились. Дивіться, ховаєтесь тут ви, а не ми.
Послухайте. Хто вам це сказав взагалі?
Бо перебуваєте в розшуку ви, а не ми.
Що ви... Як ви можете, як людина, таке стверджувати?
Що саме?
Звідки ви це взяли? Що хтось ховається?
А це будинок ваш чи ви орендуєте?
Така. Ні, це не мій. Я вам дам коментар.
Орендуєте, так? Да?
Добре?
Добре, дякую.
Якщо він вам потрібен. Чи вам просто провокація потрібна?
Дуже. Дуже потрібен ваш коментар і відповіді на всі питання, які цікавлять українське суспільство.
Все. Так домовляйтесь. Так домовляйтесь, як це належить. Чому? Чому ні?
Наберу вас.
Ну, звісно.
Домовились.
Добре.
Дякую.